Скільки коштують мої апартаменти і що туди входить, зараз я вам розповім. І взагалі дякую за те, що проголосували. Загалом більшість відмітила, що ці апартаменти коштують 5 тисяч доларів, але це невірна ціна. Тож я розказую, що входить у цей будинок. У нас дві башні, одна більш стара, інша більш нова. Старої теж є спортзал, але він трішки більший, ніж в моїй башні, яка трішечки новіша. Але в цьому спортзалі є вид на статую свободи. Також є лаунж, в якому я знімала дуже багато вам відео, теж з видом на статую свободи та на Нью-Йорк, симулятор поля для гольфу, кінотеатр, workspace, гральна кімната з тенісним столом, з пулом, два басейни, один побільше, другий поменше. А також в нас є такий бокс, де можна орендувати техніку від Dyson, це фен, це пилісмок, <laughs> пилисмок, пилисмок. Пилезборник. Загалом в моїх апартаментах просто вид на мільйон доларів на Нью-Йорк, на Бруклін, на океан. Це кухня з острівом. Дві в нас ванни кімнати, одна чоловіка, одна моя, гардероб один чоловіка, один мій, дві кімнати, одна наша спальня, інша кабінет чоловіка. І коштують ці апартаменти 6 тисяч доларів. Плюс до цього додайте ще паркінг, якщо у вас є машина, 300 доларів, і комунальні послуги, електроенергія десь теж там 200-300 доларів. Це залежить від сезонності. На наступний рік ця квартира подорожчає, вона буде коштувати десь 7 тисяч доларів в місяць. Ось так. А якщо знімати через типу Airbnb помісячно, то вона буде коштувати десь 12 тисяч доларів.